Що таке, чорт забирай, ПАХ-фільтр і навіщо він у моєму телефоні? Уявіть собі крихітний кристал, який починає вібрувати, коли ви подаєте на нього електричний сигнал. Ці вібрації рухаються по поверхні кристала, немов хвиля. Контролюючи форму та відстань між електродами, ви можете керувати долею цих хвиль. Різні частоти будуть або підсилені, або заглушені. Тож це схоже на мікроскопічний океанський приплив, що відфільтровує небажані частоти. Саме це і є фільтр на поверхневих акустичних хвилях або ПАХ-фільтр, S A W-фільтр. Вони використовуються у смартфонах, щоб розділити різні типи бездротових сигналів, наприклад, чотири G, WiFi та G P S, щоб ви могли одночасно користуватися кількома застосунками без перешкод. Їх також використовують у G P S-приймачах та телевізорах для очищення сигналу. І навіть у деяких медичних пристроях, щоб відфільтрувати небажані звукові хвилі. По суті, скрізь, де вам потрібно видалити зайві частоти з сигналу, ПАХ-фільтр може допомогти. Тож наступного разу, коли користуватиметеся телефоном, пам'ятайте, той крихітний кристал наполегливо працює, щоб ваші сигнали залишалися кришталево чистими.